Ой, кавалерка, тако наш ранок розпочав. Що це? Дивіться, то з самої ранку, кавалерка, двіжуха. Але, до речі, спали дуже добре. То взагалі. Втиштеся обидвоє, прошу вас. Дуже. Неділя! Пофіг. Вони вже поїли, попили, вже мене стягнули. Бавляться. Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго недільного ранку. Я надіюся, що у вас ніч була набагато краще, ніж моя. Але скажу вам тако. Багато було запитань, де я з позавчора на вчора залишила Блека. І все ж таки, я, кавалерка, роблю правильний вибір, що залишаю Блека в Наталії цьоці. Тому що їх двох витерпіти навіть ніч, це є щось з чимось. Джесіка любить спати під одіялом. Блек ні, і відповідно він їй того не дав, щоб вона спала під одіялом. Він її легонько нагнав з-під одіяла, вона спала на одіялі. То була картина, кавалерка, Рєпіна, як я кажу. Світло виключили, почали люди ходити. Джесіка почала то все чути. І давай гавкати на цілу хату. Сіла тако на диван і тим таким пискливим голосом, як почала гавкати, Блек настрашився. Не знає, що робиться, мечеться по тому ліжку. Я його обнімаю. Взяла Джесіку, обнімаю, кажу: «Джесіка, люди ходять, тому що світла нема». Ну, одним словом, якось я їх заспокоїла, вляглися. Вже я заснула. Тут, курча, світло включається і починається друга серія гавкання. Як почали обидвоє гавкати, а літати з радості, що світло є, я встала, все повиключала, з ними посварилася, кажу: «Спати, діти, мені треба виспатись». Ми полягали якось, і, кавалерка, скажу вам, що вони спали вночі. Ну, не дай Бог, я би повернулася, ще щось не починала. Вона починала так гавкати, що я не знала, що зі мною робиться, і з нею теж. Ну, дякувати Богові, ніч пройшла успішно. Як ви зрозуміли, кавалерка, наші є в Буковелі. Поїхали трохи покататися, відволіктись. Одним словом, я говорю, що на перезагрузку, тому що в наш час така перезагрузка потрібна. Тому, кавалерка, то, що я вам завжди говорю, виспались, не виспались, хочемо ми того чи не хочемо, але прийшов новий день, кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи!
Не біжать. Бавляться в кімнаті. А я, кавалерка, скажу вам тако. Я вже в такій годині, як Аркадій приходить, ну, дуже рідко, що я не була в душі, не привела себе в порядок. Сьогодні скоро встала, але їх двох я залишити не могла. Якби був один Блек, він би був біля мене в душовій і все. А їх двох не залишила, тому зараз іду приймаю душ. Сьогодні маю ще... У мене що не неділя, Аркадій, одне й те саме. Сьогодні оренду треба заплатити, їхати, віддати пеньонзи. Показники лічильників всюди скинути, а ти маєш мені допомогти і в хаті також скинути. Одним словом, приходить неділя, а спокою в мене нема. В хаті, до речі, цієї ночі було дуже жарко, дуже жарко, але так виспалась, знаєте, ну, не так, як, знаєте, не так, як кожну ніч сплю, але я щось думала, що буде гірше, вона буде більше плакати з кавалеркою.
Тому ти так настроїлась та й виспалась.
Може, й тому так, тому, кавалерочка, льобів я сьогодні робити не буду, бо нема кому. Я хочу сьогодні ньокі зробити, тільки так, щоб я і Аркадій поїли, і все.
Якісь ньокі.
Що?
Нічого,
але нічого. Насамперед треба поїхати пороздавати оренди, поплатити все, тому що сьогодні перше число, у нас оплата за склад першого числа, тому вчора мені нагадали, написали: не забудь завтра оренду заплатити і оплатити. Ну, ті показники, курва, тих лічильників, а ще на тому складі, я не знаю, де вони є, бо я до того ніколи сі не надавала і не надаю.
Що там знати?
То все робив Віталік, а тепер в квартирі не можу ті показники здати. Я вже дзвоню, кажу: «Пані Надя, мені так стидно, кажу, що не маю часу навіть показники, але я попрошу Аркадія, він мені то все зробить». Ну, а може, я зроблю, подивлюся. Тому, кавалерка, неділя не неділя, кожна людина завжди має роботу. Як я кажу, тільки встали з ліжка, то вже є робота. Я йду митися, приводити себе в порядок, зроблю всі справи, а тоді вже буду готувати їсти. Що з тобою, Аркадій? Що ти?
Та Щось попало в горло.
Та ти постійно менше паки-паки роби, бо ти щось, курва, так викашлюєш, як не знати що. Підеш до лікаря, най ті послухає, най тобі щось зробить. Що не того кашляєте, що якого шляка кашляєш? Що є? Аж мене...
Я ти не Блек і не Джесіка.
А що?
Я можу відповісти.
Та відповідай, ну дай відповідь. Я ти зараз дам, зараз.
Ну, стулься, писок, диви.
Курка сраку, так?
О.
Я ти зараз стулю. Сиди та й підкашлюй, та й підкашлюй. Менше роби то пакі-пакі. Від того пакі-пакі, ну, одна шкода. Взагалі кидати будемо то пакі-пакі. Кавалерка пише, кидайте, о, з Аркадієм на
Кинеш, кинеш, я не буду кидати.
Що?
Я не кину, я вже знаю, я вже 100 мільйон раз пробував.
Ну, то треба, то для здоров'я. Подумай про здоров'я. Одним словом, кавалерка, йду в душ.
Добре, я подумаю якось. Як буду мати часу, то подумаю.
Подумай, подумай.
Що, Галя, диви, вони в зборі, вони готові.
Ні, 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 ні.
<laughs> Навіть м'ячик з собою беруть, бач?
Ні, ні, ні.
Іграшку, м'ячик принесли, все, чо?
Ні. Діти, ви сьогодні вдома. Аркадій з вами.
То я піду з ними на двір.
Іди де хочеш, Аркадій, я тобі по правді скажу. І мені wszystko jedno, де ти з ними підеш. Бульбу начистити, я дуже швидко зараз все зроблю.
О, о.
І прийду.
Ну, то давай.
Я все хочу.
Опа! <laughs> Куди? То він тебе питає, куди ти йдеш. Це було запитання.
Це було запитання, на яке я не дам відповідь, на жаль.
Джесі, фу. Джесіка.
Та там її уб'ють.
Та я знаю, то що, вона має гризти то чи що?
Не знаю, що мені.
Все добре, гарно, чеши.
То така відповідь, коли сестра віддівається, так?
Ну, а що? Що я не так сказав?
Я думала, буде якось.
Як?
Ну,
Як дідьо казав, то повеселіше трохи, повеселіше. Давай.
Давай. Кавалерка, скажу вам тако. Все, що сьогодні запланувала, вже зробила. І ви знаєте, <laughs> я не знаю, чи у вас, кавалерка, так буває, але в мене чомусь буває. Я коли кудись їду, завжди беру сміття, щоб його викинути. Я його ставила в багажник, я його забувала і каталася з ним пару днів. Сьогодні виходжу і кажу тако: ні, в багажник не ставлю, ставлю його наперед, щоб не забути викинути. Я, кавалерка, вже все зробила, закупи зробила. До речі, дуже довго брокколі шукала, але зараз вам розкажу історію вже вдома. Я приїжджаю під хату, тут на силу виїхала, бо в нас тут такий льот між будинками, що навіть Софія, яка довше їздить за мене, в неї більше опиту, вона каже: «Я не знаю, як ти тут виїжджаєш, просто машину несе». Але помалу-помалу. І виїхала, заїхала, дякувати Богові. Я приїжджаю під хату і я дивлюся, і опана! Галинко, це що? Це що? Ну і буду просити Аркадія, <laughs> як він буде йти гуляти з Джеською, з Блеком, щоб він забрав сміття і викинув. Хоча воно запаху немає, я вам так по правді скажу. Але, ну, і ще холодно, плюс на дворі, ну там такого нічого немає, знаєте. Ну, але треба його викинути. Так що скажу вам, кавалерка, в нас на дворі дуже холодно, неділя, нікого немає. Закупи я зробила, багато всього накупила. Шурую додому, бо їсти хочу, кави хочу випити. До речі, сьогодні я пішла на закупи, я навіть каву не випила. Дзвоню до Мар'яни, Мар'яна зайнята, каже, потім тебе наберу. Я кажу, ну то окей. Все зробила, гроші завезла. Ну, одним словом, хто молодець? Я молодець. Знаєте, є така, ну так люди говорять, Хваліть, тату, ви мене, а я вас, каже. Ну і так само в моїй ситуації. Я себе сама мушу похвалити. Так що сміття Аркадій, надіюсь, викине, а я додому, бо ті тлумаки всі треба затягнути. І тут мені скинули ще графік, що світла не буде. Ну, не буде світла, будемо лежати, відпочивати, релаксувати, тому що сьогодні неділя. Так що я додому. Ой, кавалерка, я вам скажу тако, всюди добре, навіть по магазинах, на дворі, але вдома най-найкраще.
От і прийшла.
Ну, кавалерка, я вже вам говорила, на дворі дубак.
Дубак.
Закупи я зробила конкретні, ви розумієте. Ще в мене такого не було, але вам зараз розкажу. Їду цілу дорогу і собі сама говорю, що все ж таки ходить за мною зупа з брокколі.
А, далі хтось, далі чуєте, хтось за нею ходить, якийсь, я не знаю.
Так електризується, що просто. Іменно оцей його светр. Я не розумію, чого. Кавалерка, що робити, щоб не могли?
Та більше цікаво, що то за тобою ходять весь час.
Але я вам зараз розкажу. Ходить за мною зупа з брокколі. Дуже її хочу, ну дуже, прямо вони мені пахнуть. Так, в один магазин зайшла дуже дорого, там дорого, дорого. І я собі нагадала за Дивоцін чи Дивоцвін. Ну, коротше, Дивоцін. Поїхала я туди. Я дивлюся, брокколі нема. Ну, а я, яка в торгівлі практично завжди, я так дивлюся, призираю, така біла пачечка лежить. Я так туди, я кажу, іду на касу, я кажу, я перепрошую, а можете подивитися, чи є брокколі? А вони кажуть, що якщо нема зверху, то вже продано. А я кажу, ви знаєте, я там так підглянула, кажу, там є брокколі. Каже, може, це шпинат? Я кажу, ні, ні, брокколі. Ми підходимо, а потім я собі думаю, може дійсно шпинат, а я відволікла продавця. Ми підходимо, піднімають сітку і кажуть, ви були праві, це є капуста брокколі. Я кажу, давайте одну, давайте зразу другу, бо якщо мені повезло, то не буду потім вже шукати, буду мати в морозилці.
Ото тут.
До речі, ціна дуже класна, тому що в Сільпо, в АТБ дуже дорого взагалі овочі морожені. А в Дивоціні ціни доступні і файні. І, до речі, там завжди дуже багато людей. Одним словом, купила 2 кілограма брокколі, там, напевне, по кілограму. А ну зараз, кавалерка, щоб я вас... Так, маса 1 кілограм. Купила брокколі. Розпаковка. Купила грибочки. Так, маківник сьогодні на акції, там ще є, так що хто хоче маківник, поспішайте. Аркадій любить його, я люблю, будемо їсти.
Потім взяла батон різаний. До речі, не хотіла різаний, але не було не різаного. Взяла огірочки.
Ну, фірмовий салат.
Ну ти Ну ти зараза є.
Короночку. Там ще один є.
Так, взяла гомілки, сметану.
Гомілки. Сметану.
Потім я вам колись говорила, що беру домашнє ну, фермерське молоко, але воно таке, як домашнє. Тут придатність тільки 3 дні. І мені порекомендували їхню сметану, сказали, що дуже смачна. Ну, молоко смачне, класне. Тут 3,6 жирності, але воно мені підходить. Взяла на пробу сметану 15%, також є 20. Маківник, молоко і сметану ви можете придбати в Векторі, родинна ковбаска.
Я не пам'ятаю, не буду баламутити, я вже раз баламут.
Родинна ковбаска, так. А брокколі в дивоцінах, так.
Ей!
Фрукти взяла, банани, тут в Сільпо брала. Взяла, бо я дуже-дуже, кавалерка, люблю Ківі Голд. Ну, я дуже його люблю.
Ківі Голд.
Так, взяла Ківі Голд.
Зараз сметана піде їсти.
Взяла два яблука і взяла манго. Так захотіла манго.
Манго. Ну, має дойти ще трошки.
Ні, попробуй, до речі.
Файно, так?
Перший раз.
Ох.
Перший раз. Так, ну і без фірмового салату, кавалерка, ніяк.
Ну, сир, то ясно.
Найби він
То не фірмовий салат, то короночка.
Най він сміється, що хоче, то говорить, але салату бути.
Короночка. Давайте.
Я просила трошки бульбочки.
Та то трошки, що?
Добре є. Так, кавалерка, тепер купила вже пеленки Блекові 60 на 90.
Папа.
Більше. Так, перше Блекові. Купила ось такі, тут якесь вим'я є, чи що, я таке не поняла.
Та, тут таке смердюче. Фу.
Так, ну натуральне.
Але воно таке смердюче.
Купила смаколики їм. Купила такі паштетики, Блек їх дуже-дуже любить.
Паштет. Ти Джесіка теж любить?
Ну, а Джесіка, Сергій сказав купити ось таке.
А, вона такі.
То я купила зразу дві баночки, щоб їм двом.
Нічого Зараз ми їх погостимо.
Так, ми зараз обов'язково. І заїхала, купила я шкарпетки.
Та ти ті шкарпетки кожного дня купляєш.
Я не знаю, кавалерка, я не знаю, як ви, але в мене шкарпетки, нижня білизна, я вже вам говорила, шкарпетки, нижня білизна, рушники, постіль. Я не знаю чому, хоч того не видно, знаєте, на мені, але воно завжди має бути чисте, гарне, не закошлачене і не дай Бог колір буде сірий.
Я думаю, що якби то було не чисте, воно би трохи штинило. Люди навіть би не бачили, але би чули.
Ні, ну, може Ні, ну може бути.
Ну, та то так ти сказала, то що.
Ну я, ну, в мене зразу, я не знаю чому, не знаю, кавалерка, ну напишіть, чи у вас так само з шкарпетками.
Напишіть їй так.
У мене коли шкарпетки темні, брудні, ну тако завцофані, та мене аж викороблює.
Добре, все, йду.
І, кавалерочка, хочу вам похвалитися, бо забула. То Софа привезла.
Похвалитися хочеш?
Так, Софійка привезла такі класні горнятка на кавусь.
Нема чого хвалитися. О.
Я забула їх розпакувати.
Я їх та правильно зробила, правильно зробила, що не розпаковувала, я заберу їх.
Але я зараз розпакую. Валентина,
Правильно робила, що не розпаковувала. Мені якраз в коробці підійде. Е! Ой, все. Ну, добре, заберу без коробки, ладно, менше буде.
Так що зараз будемо пити, ой, зараз будемо пити смачну кавусю і щось буду готувати їсти. Я планувала ньокі зробити, але вже, якщо чесно, і ньоків не хочу.
Ну, ясно.
Знаєте, воно якось так. Ні, бо то жирне. Я думала, а зупу я зараз зварю.
Але суп ходить тако ззаду.
Я думала, може, в аерогрилі гомілки запекти з пюрешечкою.
Ну. Як хочеш.
Салатик зробити.
Короночку.
Ну, одним словом, зараз, кавалерка, я ще подумаю, не буду гарячкувати.
Ча, ча.
Зараз ще подумаю.